Оскарження незаконного штрафу ТЦК та СП за непроходження військово-лікарської комісії. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах оскарження наголошено незаконних штрафів ТЦК та СП. Рішення суду наприкінці публікації. Давайте розберемо відповіді на питання щодо оскарження таких штрафів ТЦК та СП. Наш практичний приклад: наш клієнт звернувся за правовою допомогою, щоб оскаржити незаконну постанову ТЦК за непроходження військово-лікарської комісії. Ми вивчили матеріали справи та встановили ряд порушень. Було підготовлено, подано адміністративний позов до суду, щоб оскаржити такий незаконний штраф. Які підстави для оскарження було цього штрафу? По-перше, наш клієнт не отримував направлення на проходження військово-лікарської комісії, було відсутні його підписи у цьому направленні, тому це є підставою для закриття провадження у справі. Також ми виявили розбіжності, процесуальні процедурні порушення при винесенні протоколу та постанови про накладення цього стягнення. Працівники ТЦК та СП невірно зазначили кваліфікацію у протоколі про вчинення адміністративного правопорушення. Це в нас була частина 2 статті 210. Але постанова вже була винесена за іншою статтею, частина 3 стаття 210 прим. 1 КУпАП. Тому суд, розглянувши матеріали, враховуючи письмові заперечення адвокатів, встановив, що так, дійсно ТЦК та СП порушили процедуру, винесли не той протокол, не ту постанову. Також звернули увагу суду, що були відсутні підписи у направленні на проходження ВЛК. Тому суд прийшов до висновку, що необхідно задовільнити позов та скасувати штраф ТЦК та СП. Які можливо зробити висновки щодо таких штрафів? Наразі дуже багато таких ситуацій складається, коли людина звертається до ТЦК, щоб отримати відсрочку від військового призову з інших питань. Про всяк випадок працівники ТЦК та СП складають ці протоколи, ці постанови за порушення правил військового обліку, за оновлення даних, за нез'явлення за повістку, за непроходження ВЛК. Тому, якщо ви не порушите правила військового обліку, знайте, що ви можете у передбаченому законом порядку оскаржити незаконний штраф ТЦК та СП. Як це можливо зробити? По-перше, ви отримаєте виконавче провадження, вже штраф у нас більше 34 тисяч гривень за непроходження ВЛК, за нез'явлення за повістку, за неоновлення військово-облікових даних. Ви отримуєте таку інформацію, після того подається заява на адресу виконавчої служби, щоб отримати цю постанову ТЦК та СП. Її потрібно вивчити і, можливо, оскаржити, якщо ви не порушували правила військового обліку. Постанова суду за посиланням у публікації. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на наш канал, якщо вам цікавий цей контент. Дякуємо за увагу, знайте свої права та не порушуйте правила військового обліку.